Ось такі та подібні небезпечні предмети постійно виявляють прикордонники на лінії розмежування. З ескалацією ситуації на Сході потік зброї, вибухівки, набоїв із зони АТО тільки збільшився. Ворог намагається максимально дестабілізувати ситуацію в Україні. І одне із завдань прикордонників – не допустити розповсюдження тероризму на всю територію України. Східний кордон. Де юре він залишається в межах визначених Конституцією та міжнародними договорами України. Де-факто, окрему його ділянку тимчасово контролюють російсько-терористичні угрупування. На жаль, під натиском переважаючої ворожої орди прикордонники вимушені були відійти на декілька десятків кілометрів. Але навіть в глибині української території вони не залишилися без роботи, взявши під контроль лінію розмежування з територіями, які поки що контролюють терористи. Адже прикордонники мають знаходитися там, де починає свою дію закон України. Маріуполь, на щастя, уникнув великих руйнувань. Тут вдалося переконати місцевих жителів у безперспективності агресивних протестів, галасливих мітингів, а головне самих ідей, проголошених представниками самозваної Донецької Народної Республіки. Прикордонники, які здійснюють контроль на підступах до Маріуполя, фактично перекрили вхід до міста диверсантам та провокаторам. На це російсько-терористичні війська відповіли артилерійсько-ракетними обстрілами, в результаті яких у Маріуполі загинуло більше 30 наших співвітчизників, серед них двоє дітей. 108 маріупольців отримали поранення різного ступеня важкості. Сьогодні в Маріуполі зберігається відносний спокій. Не в останню чергу завдяки прикордонникам, які сповна розділили відповідальність за безпеку мешканців міста з представниками інших силових відомств. Командир окремої бойової прикордонної комендатури підполковник Валерій Щесняк здійснює обхід території ввіреного йому підрозділу. На схід бійці Мостиського прикордонного загону прибули ще на початку жовтня.
Попервах разом із виконанням своїх службових обов'язків їм доводилося вирішувати чимало побутових проблем.
Це одні з найкращих бліндажів, як для проживання, так і для укриття персоналу. Хочу відмітити один момент, досить такий цікавий, тут на цьому контрольному посту, безпосередньо на місці облаштування. У мене всі хлопці мобілізовані і всі хлопці з Західної України, бандерівці, як прийнято говорити в Російській Федерації. Так ось, тріо Мареничі, вони завели тут підсобне господарство, кугут, курка. І це все вони тут тримають своїми силами, просто для того, щоб їм напоминало домашній лад, для того, щоб кугут зранку кукурікав і будив їх, <laughs> як прийнято на Західній Україні. Їдальня. Хочу теж похвастатись нею, як бачите.
Продовжуючи екскурсію, Валерій Щесняк з гордістю демонструє їдальню. Жартує, що для западенця з'їсти кусок сала перед чергуванням – це як молитву прочитати. Тож не дивно, що цей національний продукт завжди є в прикордонному меню.
Складське приміщення, сальце, закрутка домашня, шкварочки на хліб. Все як в справжній українській сім'ї, як справжнього українського господаря.
Валерій Щесняк переконаний, аби коефіцієнт корисної дії бійця був якомога вищим, йому потрібно забезпечити пристойні побутові умови. Це, на думку офіцера, дозволить легше переносити тяготи і злидні військової служби, а головне – повністю зосередитися на виконанні поставлених завдань. Адже ділянка, яку контролюють прикордонники, вкрай складна.
Пост знаходиться на другій ділянці рубежу оборони міста Маріуполя. Складність полягає в тому, що досить значний рух транспортних засобів, пасажирів проходить через даний контрольний пост, а також великою кількістю людей.
Тож у своїй роботі прикордонники роблять ставку на пильність і досвід. Що це таке, знає начальник відділення прикордонного контролю майор Олександр Маловічко. За його плечима понад 30 років служби у прикордонних військах. І хоча свій зелений кашкет Анатолійович, як його шанобливо називають колеги, повісив у шафу понад 10 років тому, переконаний, що досвід за гроші не купиш. Анатолійович і пораду дасть, і міцним словом при потребі підбадьорить.
Я ще добровольцем пішов в березні 2014 року. Ми пішли добровольцями в Яворовську дивізію. У мене є деякий опыт. В Закавказзі у 88 році я приймав участь в подобных мероприємствах. Вот. И поэтому я решил, что мой опыт пригодится <clears throat> в данной ситуации.
Та не дивлячись на авторитет і чималий прикордонний стаж, Анатолійович своїм досвідом з підлеглими ділиться не в обігрітому бліндажі, а в окопі, обладнуючи позиції контрольного пункту.
Ми отримали нову зброю, десантно-штурмовий кулемет Утьосова 12,7 мм калібр. Це дали на наш блокпост для підсилення. Дана позиція буде прикривати роботу КП.
Відтак і статистика оперативно-службової діяльності тут ведеться не заради галочки.
На 110% люди готові до виконання своїх, вони прекрасно розуміють, що хто як не ми, хто кроме нас.
На українському держкордоні гарячішої, ніж Донбас, ділянки немає. І не дивлячись на українські мирні ініціативи, там не стає спокійніше. Російська терористична артилерія активізується щоразу, коли мова заходить про мирне врегулювання. Вона руйнує не лише села і міста на сході, а й вбиває наших співвітчизників. Під шквальним вогнем градів неодноразово опинялися і прикордонники. Особливо рясна смертоносна зброя поливала наші позиції останні місяці. Під час одного з таких обстрілів градом накрила окрему прикордонну бойову комендатуру, яка розташована в Сартані під Маріуполем. Лейтенант медичної служби Бейло Крафта знаходився тоді в кількох метрах від місця влучання снаряду.
Ну і пострілювали вони так все ближе і ближе, але ніхто ж на то уваги не звертав. І от перший вибух прийшовся отам по тому забору. Його вже зараз немає. Ми там зробили з мішочків таке загородження. І от снаряд ударив туди і, не розірвавшися, упав там в землю, вдарився.
Коли перебували обстріли, то бачимо, що всюди, всюди тут відбувалися осколки, побили всю стіну. Всюди є. А дуже велика ласка Божа якраз сталася тоді, коли даного куточка, даного столика навіть не зачепило.
Сколки снарядів тут лежать як нагадування про те, що заходи перестороги абсолютно не зайві. Відтак, аби не відчути на собі смертоносну дію терористичної артилерії, прикордонники зміцнюють свої позиції.
Поки йде перемир'я, здійснюємо посилення своїх позицій. На даний момент посилюємо капоніри, де зберігається автотранспорт, наша техніка.
Бажання прикордонників мати в розпорядженні спеціалізоване обладнання цілком виправдане. І з ним виконання службових обов'язків було б куди ефективнішим. Адже, розуміючи безперспективність масштабного наступу на Донбас, бойовики застосовують підступну тактику обстрілів і провокацій. Диверсійно-розвідувальні групи тут часті гості. Відтак прикордонники мобільної прикордонної застави рідко сидять без роботи.
Наша задача їх знаходити і знешкоджувати їх. От. Специфіка в тому, щоб не давати пройти диверсійно-розвідувальними групами і не заважати їм працювати нашим військовим на передовій.
Щодня хлопці вдосконалюють свою бойову майстерність, незважаючи на те, що на рахунку мисливців за ДРГ участь у небезпечних бойових операціях. Серед них порятунок військового льотчика з підбитого літака у сам розпал російської агресії на сході України. Хлопцям довелося рятувати пораненого українського пілота, літак якого впав на територію, контрольовану бойовиками.
Ми бачили, як з російської сторони піднялася ракета і збила літак. При тому, коли літак падав, ми побачили, як пілот катапультувався.
Діяти довелося дуже швидко, адже від цього залежало життя пілота. Та прикордонники не підвели і на якусь мить випередили бойовиків.
Коли ми його вже садили в машину, була непосередньо зустріч, стичка з терористами, от, і прийшлося його бистрим ходом евакуювати з місця події.
Не дивлячись на небезпеку, пасажиропотік та рух транспортних засобів через контрольні пункти не зменшується. Ситуація ускладнюється тим, що окремі водії не встигають повернутися до їх закриття. Утім, ретельній перевірці підлягає кожна автівка. Поглиблено перевіряють і паспортні документи, а огляд особистих речей здійснюється з дотриманням відповідної процедури.
Автомобиль на месте досмотра, боец проверяет документы водителя, осматривает машину, после проверки отпускает. Два человека, один человек его прикрывает, третий человек контролирует весь процесс в целом. Также прикрывает этот автомобиль, ДОТ, в котором мы находимся, прикрывает место досмотра автомобиля и в случае, если там будет прорыв.
Та якщо кілька місяців тому багатьох громадян це дратувало, сьогодні ситуація кардинально змінилася. Люди розуміють, що перевірка здійснюється не заради порожньої цікавості, а в першу чергу заради їхньої безпеки. Але такого ефекту вдалося досягти не відразу.
Люди адекватно, в большинстве своем адекватно реагируют, с пониманием, вот, выходят, ждут сколько нужно, пока мы не закончим проверку автомобиля.
І це очевидно, адже суху мову вказівок і вимог прикордонники замінили на доброзичливість і посмішку.
Добрый вечер. Пожалуйста, ваши документы. Документы на груз, если можно.
Процедура перевірки займає близько хвилини. Документи оформлені належним чином, водій може їхати далі.
Все, счастливого пути вам, всего наилучшего. Топливные брикеты по частной накладной, все документы в порядке, паспорт в порядке. Человек работает, зарабатывает деньги.
З цього тижня робота прикордонних контрольних пунктів в'їзду-виїзду значно модифікується.
За дорученням президента України з метою удосконалення пропускних операцій на контрольних постах нами опрацьовано Службою безпеки спільний план Ним передбачено і вже впроваджується автоматизований контроль осіб за раніше виданими перепустками і передбачена видача нових електронних дозволів. Враховуючи сучасні ризики і загрози, особливо на сході країни, особливу увагу ми зосереджуємо і на протидію розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб.
Серед призваних до лав Державної прикордонної служби України є і вчителі, і фермери, і менеджери, і бізнесмени. Ще рік тому всі вони мали різні погляди, інтереси та плани на майбутнє. З приходом війни на нашу землю бажання всіх залишилось практично однаковим – дати відсіч ворогові, відновити мир і нарешті повернутися до нормального життя. Патрульному прикордонної застави Євгену Однолько процедура огляду автотранспорту та перевірка документів знайома, адже строкову службу хлопець проходив в Сумському прикордонному загоні. Після звільнення жив в столиці, працював інженером та мав доволі пристойну зарплатню. Патріотизм для Євгена не пустий звук. Тож, коли зрозумів, що його знання та досвід можуть стати в нагоді, довелося відкласти мирне життя заради спокою країни.
Я шел сюда не ради денег, поэтому та заработная плата, которая здесь платят, меня устраивает полностью. Некоторые меня, конечно, не понимают, но я считаю мой поступок правильным. И я считаю, что поступать так должен каждый мужчина.
Заради справедливості треба сказати, що таких, як Євген, багато, з різним соціальним статусом, різними поглядами, але з одним бажанням – захищати Україну. Тут на сході прикордонники фактично вросли в землю. Вони без страху та докору захищають ввірену їм ділянку місцевості і служать, адже знають, що дома їх чекають матері, дружини, діти. А десь на сході нашої країни герої-прикордонники не втрачають духу і впевнені лише в одному.
Ми переможемо! Слава Україні!